Доброго дня, мешканці міста Чорноморськ. Ну, пользуясь случаем, вітаю всіх зі святом Святого Миколая. Ну і хотів би вам розказати і показати, що ми сьогодні маємо. Я знаходжусь сьогодні зараз будемо так, на четвертому мікрорайоні, і є екстрене вимкнення електрики, і у нас тут працює генератор. Дивіться, покажіть. Працює такий генератор, і ми подаємо тепло. Ідемо далі. Ми подаємо тепло на бойлерну. Це бойлерна, дивіться. Тут працюють, роблять, покажи, тут працюють. Здесь наш провод. І ви бачите, да, горить, світла нема, а бойлерна пропусти, а бойлерна працює. Якщо ви почуєте тут шуми, це йде гаряча водичка. Хочу сказати, що в нас такий мобільний. На сьогоднішній день у нас перший, другий мікрорайон, третій, четвертий буде забезпечений мобільний. Будемо так казати, за Таврією, 14-этажки, поставили стаціонарний генератор, Парковая 44, там три дома висотних. Ну і 1 травня 2, там теж ми включили насос на дизель-генераторі. Якщо світла не буде, це 16-етажка, тепло буде. Я ще раз звертаюся до представників ОСМД, голів ОСМД. Будь ласка, завтра у нас буде сесія, ми прийняли таке рішення, ну, приймемо, я так думаю, депутати, ніхто не буде проти, що ви закупаєте собі дизель-генератори або якісь там генератори, а місто вертає 90% стоїмості цього генератора. Будьте ласка, віднесіть к цьому дуже серйозно і продумайте, як це зробити. Ми продумали, ми написали програму і будемо завтра голосувати за цю програму. Я знаю, мешканці ще одного мікрорайону, будемо так називається, назвати його, це за універмагом. Зараз працюємо, робимо, щоб туди теж поставити генератор. Розумію, знаю, треба почекати. Но робимо, основна задача виконується, так що хотілося б, якщо, не дай Бог, не буде світла, щоб люди були з теплом. Всім доброго, хорошого дня, ще раз всіх зі святом.